А вже зараз третій я забивав недавно, щоб був катався по ньому. Оце, і я з нею виступаю, дочка в мене, і я трошки ж інтелігентний, бо не робив би 16 років штатним лектором. Дочка лає мене, щоб я не із цим дружком, і купили палицю це. Так, це. І пішло, пішло. Якщо мати і батько не пережили голоду, то в 47-му пережила мати, я, Іван і Ольга. Я із Олькою був пухлий в 47-му. Бо тому що мамочка, все як там не є, а Іван же старший, мати ліпьошки, які ліпила, то Іванові дві давала, а нам по одному. Бо Іван буде вчитися, він вивчиться, і нам буде хорошо там і так далі. Я пережив уже настоящий голод. Так. І друг, коротше. Але ми такі були бідні, що в нас в Могилівці, я, може, як виступав, казав, що в нас дівчата зо мною і з Іваном не хотіли дружити. Нас називали, ми вже парубкували, а я такий гарячий дужчий, Іван спокійніше, я давай поглядати там, сіли в клубі, хоч так, сидимо. Коли входять, тут були, не називаю прізвище, багаті, багаті були, навіть називали одну сім'ю Берлін, Берлін. Над річкою. Тільки я став піднявся до дивлюся, Манька Прищина чи Тетяна Гапчина там і так. Так. А друга хватає, куди ти сідатимеш? Що ти доїв, вже до злиднів сідати будеш? Не треба. Боже, берегти честь і душевність людської гідності. Так.